Україні!
Героям слава!
Перед нами гравець команди Viva Cup 2014, преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Поділися враженнями про гру.
Погано проіграли.
Ну, а чого так? Десь не допрацювали, чи як думаєш, чого?
Ну, так, не працювали, у нас волотар на перші минути був, не той волотар був.
Ага, ви не того поставили і.
Угу.
Це ви так собі обрали його, чи як так сталося?
Той, ну він просто той інший волотар ще не приїхав.
А, зрозуміло, і того трішки пропустили.
Забили два гола.
Так. Чому не дожали сьогодні Сокол?
Ну, не знаю, вони сильно наіграні, вони пасуються. Ну і в нас перші два гола забили просто.
Угу. Складно трохи було, сильний суперник, так.
Ну так.
Взагалі сьогодні робота команди як охарактеризуєш?
Ну сьогодні вже краще вже.
Вже краще трошки, потрошки, потрошки, так.
Так.
Все нормально. Як взагалі відчувається позитивна атмосфера в команді, там, чи таке, як підтримуєте одне одного?
Ну, підтримую добре.
Як відреагувала команда на програш?
Та погано.
Погано, тренери?
Ну, не знаю. Погано, напевно.
Навірно, погано. Ну, складно, певно, було складна гра, я бачила сильна боротьба, багато фолили, і ви фолили, і вам фолили.
Угу.
Так? В цілому ти кайфанув чи трошки очікував іншого?
Трохи іншого очікував.
Ну, але нічого, що побажаєш своїй команді у цьому сезоні?
Виграти.
Забити багато голів? Все, я бажаю тобі забити багато голів, виграти ще сезон попереду, я думаю, все можна буде виправити. Дякую.